У кого є молодші брати-сестри? Ви згодні, що цим малявкам завжди дають усе просто так? Да, скажіть. Я пам'ятаю, я, бляха, в п'ятому класі цілу, блін, PowerPoint-презентацію батькам робив, нащо мені телефон. Місяць назад ми спілкуємося з мамою, вона така: ой, ну ми тут подумали, Маринці потрібен новий айфон. Я такий: Марині потрібен новий айфон? Мама, мені треба нові труси, якщо вже на те пройшло. Я одних три місяці ходжу, типу. Моя сестра вже третій рік канючить у батьків плівковий фотік, але це я не можу допомогти своїй сестрі виклянчити в батьків, бо реально, ну ви робите двадцять фоток херової якості, щоб все одно їх потім оцифрувати і викласти в інсту з підписом тридцять п'ять міліметрів. тридцять п'ять міліметрів – це рівно та дистанція, яку має пройти ваш палець, щоб перейти в нормальний додаток камера на телефоні. Все. Ще у мене є друзі-аудіофіли, які дуже люблять слухати музику з платівок, і вони постійно мене намагаються завербувати в свою секту і такі: Андрюха, ти не, ти не розумієш. Це відчуття. Я такий: так, відчуття, у мене теж є відчуття, відчуття наявності грошей на рахунку. Бо я якось зайшов подивитися, скільки коштують платівки, так? вісімсот крон за штуку. Я такий: come on! Звідки бабки? Я вам поділюсь лайфхаком. вісімдесят крон, студентський Spotify, сімдесят мільйонів платівок можна закачати. Не дякуйте.